Це речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчань українських військовослужбовців. Вчора на Луганському напрямку бойова активність ворога дещо знизилася. Зокрема, у Попаснянському районі зберігалася абсолютна тиша. У станиці Луганській бойовики рано вранці та пізно ввечері провели по одному обстрілу позицій сил антитерористичної операції. У першому випадку були задіяні Б М П та гранатомети. Також на північ від Бахмутської траси поблизу села Кримське Новоайдарського району сталося дві короткотривалі збройні провокації ворога. Всього ж минулої доби на Луганському напрямку було чотири випадки порушення режиму припинення вогню. На Донецькому напрямку обстановка залишається складною. Попри те, що кількість обстрілів за минулу добу зменшилася у порівнянні з попередньою, противник продовжує активно та відкрито застосовувати важку артилерію, міномети, які заборонені мінськими домовленостями. Дві третини усіх випадків порушення тиші на Донецькому напрямку припадають саме на міномети. Так, минулої доби на українські позиції в районі Авдіївської промзони та на околицях Горлівки ворог випустив більше двохсот мін різного калібру. Вчора після опівночі і до заходу сходу сонця противник, що засів у Гольмівському, неодноразово обстрілював сили антитерористичної операції, які займають оборону на північ від ворожих позицій. При цьому бойовики застосовували міномети та гармати калібром сто двадцять два міліметри. На Світлодарській дузі в районі селища Луганське вдень обстріл вів ворожий снайпер, а пізно ввечері бойовики провели там короткий обстріл сил антитерористичної операції з Б М П та автоматичних станкових гранатометів. Всього ж минулої доби на Донецькому напрямку відбулося дев'ятнадцять ворожих обстрілів. На один обстріл менше вчора було зафіксовано на Маріупольському напрямку. Тобто вісімнадцять разів ворог порушив режим тиші, з них п'ять разів незаконні збройні формування відкривали вогонь саме з важкого озброєння. Зокрема, у Красногорівці окупанти обстрілювали українських військових з мінометів, артилерії та озброєння Б М П лише в темну пору доби.
І наші захисники вимушені були відкривати вогонь у відповідь. У сусідній Мар'їнці порівняно спокійно, ворог застосував там лише стрілецьку зброю. Далі на південь, поблизу Гранітного, надвечір бойовики використали протитанкові гранатомети. Неподалік Азовського моря, а саме у Гнутовому, бандоформування відкривали вогонь по наших військових з гранатометів та мінометів. У Широкіному зберігається напружена обстановка. Ворог веде обстріли сил антитерористичної операції, не застосовуючи при цьому важкого озброєння. Минулої доби противник використовував безпілотні літальні апарати на Донецькому напрямку. Зазначимо, що ворог проводить розвідку не лише на передовій, а й у тактичній глибині оборони сил АТО. Незважаючи на обстріли, українські сапери не припиняють роботи з розмінування прифронтових територій. І лише за останній тиждень сапери знешкодили чотириста шістдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів, убезпечуючи життя своїх побратимів та мирних мешканців в районі проведення антитерористичної операції. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, четверо отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Втрати противника. Минулої доби шість окупантів загинули, п'ять отримали поранення. Ці втрати понесли так звані четверта бригада з Алчевська, дев'ятий полк з Новоазовська, одинадцятий полк з Макіївки. Саме Макіївський полк бойовиків, що веде бої в Авдіївській промзоні, вчора втратив найбільше бійців. Вже відомі прізвища двох загиблих – це двадцятисемирічний навідник-оператор Федір Малютін та двадцятирічний кулеметник Віталій Горєвой. Також наша військова розвідка доповідає, що офіцери Збройних сил Російської Федерації із Центру інформаційного протиборства, який розташований в Новочеркаську, які відповідальні за виробництво пропаганди російського телевізійного каналу Life News, підготували фальшиві постановочні відеоматеріали, спрямовані на дискредитацію сил антитерористичної операції. Зокрема, українські війська планують звинуватити у використанні так званих фосфорних боєприпасів. Українські правоохоронці затримали бойовика, поліцейські Бахмута затримали місцевого мешканця, який перебував у лавах бандоформувань з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року і працював під керівництвом російського військового інструктора.
В минулому затриманий неодноразово сидів у колонії, а серед бойовиків прославився як зв'язківець, що налагоджував рації та польовий зв'язок штабу з передовою. Крім того, він завантажував боєприпаси до мінометів у машини, щоб далі вести їх на передову. Зрештою, бойовик покинув незаконне збройне формування і втік до Світлодарська. Там його вже і виявили і затримали українські поліцейські. Тим часом Служба безпеки України вилучила боєприпаси у торговця зброєю в Дніпрі. Під час обшуку помешкання зловмисника оперативники вилучили кілограм артилерійського пороху, більше двох тисяч набоїв різного калібру, тротилову шашку, гранату еф один і чотири запали до ручних гранат. У квітні дві тисячі шістнадцятого року Служба безпеки України вже затримала трьох спільників зброяра в Одесі, у яких вилучили два пістолети, гвинтівку та набої з піротехнічними засобами. А українські військовослужбовці продовжують посилені тренування. Воїни-десантники розпочали командно-штабні тренування з нічного маршу. По прибуттю до місця призначення військовослужбовці облаштували польове містечко та відпрацювали навички з маскування та обладнання фортифікації позиції. Також тривають і широкомасштабні навчання Збройних сил України «Літня гроза дві тисячі шістнадцять». У заняттях беруть участь штаби різних видів та родів військ всіх рівнів. Окрема увага приділяється територіальній обороні. В ході літньої грози штаби поліпшать планування та управління силами, в тому числі в умовах воєнного стану. Цього разу одним із пріоритетів навчань є відбиття повітряного нападу противника. І за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з Росії прибуло чергове підкріплення для окупантів. На станцію Ровеньки доставлено шість цистерн з паливно-мастильними матеріалами, шість паливозаправників та чотири вагони із запчастинами до озброєння та військової техніки. І на нафтобазу в Луганську, що розташована за адресою вулиця Руднєва, шістдесят, заїхали двадцять паливнозаправників з паливно-мастильними матеріалами. На цьому поки що вся інформація. Якщо є у кого питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, на цій ноті будемо завершувати. Успіху вам, до зустрічі.
Дякую всім.